Добрий день, Федоре Петровичу. Ви сьогодні поступилися з рахунком 1-3.
Добре.
Скажіть, чого не вистачило команді, аби здобути перемогу або хоча б нічию?
В першу чергу, всім добрий день. Дякуємо Збройним силам, що ми маємо можливість грати у футбол в такий час. По грі загалом, на мою думку, дуже хороша гра, особливо, напевно, другий тайм, початок і до середини другого тайма була гра прям дуже, дуже такого високого рівня, на мою думку. Обидві команди грали добре, ми більше на м'ячі, більше атакували, були моменти. Команда «Граніт» витримала, іменно витерпіла цей момент, і тоді вже другий гол, скажімо, став переломний, тоді вже робили заміни, давали всім пограти, тому що гра підготовча в першу чергу. Але перший тайм трошки ми десь не до, скажімо, не скажу, що провалили, а недостатньо якісно грали і на м'ячі, і в боротьбі, тому, слава Богу, що в другому таймі зрівняли швидкий гол. І, ну, досить я отримав задоволення від гри. На даний момент не вистачило нам стабільності такої, чуть-чуть терпіння і трошки майстерності десь там в вирішенні епізодів. А так загалом чудова гра. Дякую супернику за гру, вітаю їх з перемогою, дякую своїм футболістам. Ні до кого нема претензій, всі віддалися по максимуму, молодці, отримав велике задоволення, ж кажу. Особливо такий, будемо ставити задачу, щоб у нас такий рівень гри був, як в другому таймі, будемо старатися з перших секунд так грати і до останніх.
Яка ваша ціль на АгроРось?
Наша ціль, в першу чергу, як думаю, як всіх команд, підготуватися до сезону, зігратися, набрати форму, щоб гравці набрали форму. Дуже добре, що є такі турніри, тому що одне діло грати спаринги, а інше діло грати підготовчі ігри з емоційною складовою, коли є ось у нас, наприклад, сьогодні боротьба була за вихід в фінал. Якби, наприклад, ми перемагали, у трьох команд було по 6 очок. Тому дуже цікаво такі ігри і загалом задача проста – підготуватись до сезону, до чемпіонату, до офіційних ігор.
Дякую вам.
Дякую вам.